Індичка, а ти куди? То ж не твої діти. <laughs> Ой, подивіться на цих розумашок. Всі зайшли самі. Угу. Бачили? А індичка чекає курчат. Зараз буду сюди ще курчаток гнати. Воно, дивіться. Все, пішли, пішли, мої зайки маленькі. Он зараз на траву, дивіться. На траву, дивіться, як пасуться. Наші ті гуси, якщо є качки, скажіть. Ой, вітерець такий гарний подув, дивіться воно. Яке небо в нас гарне. Всім, до речі, привіт. Дивіться, як пасуться, бачите? Вчора я тільки їх вигнала, поки позаганяла курчаток. Пройшло хвилин двадцять <laughs> і почався дощ. І вчора вони, считайте, бігали тут. Ну, ну може, <laughs> я не знаю, хвилин двадцять вони змогли побігати. Так, зараз закриваю. Потрібно ще їм водичку принести вон. Тут закриємо, потім під, підіжмемо. Це воно таке у мене тут не альо. О! Ось, бачите, на сонечко всі. Раз, два. І все нормально. Зараз хочу тут подивитися, що тут робиться в цьому вольєрі. Тому що тут вчора карлики були, я їм тут, коли дощ пустився, я їх не переганяла, бо в них вольєр накритий. Каченя тут же ж відкритий вольєр, бачите, тут нічого нема, то потрібно було їх перегнати срочно, щоб вони не намокли. Зараз, індичка, прижену тобі дітей. Це вона так карликів чекає, це думає, що то її діти. О, то, але тут накрито, бачите? То тут е, курчата були, е, навіть коли дощ був. Ось, але потрібно зараз цю водичку зляти туди вниз. Вон туди зараз на корча. Опа, все. А в них тут і сухенько. Сухенько і гарненько. Зараз відкриємо, хай воно підсихає все одно. Тут закриємо їм таку преграду, зробимо, щоб вони сюди не бігли. Бандюки малі. О. І туди зараз щось поставимо. За корча туди.
Отак. Не бігли, не лізли. О, все. Так, це палка до каченят іде. Ось, бачите, їм тут ще є що пасти сьогодні. Водичку поставлю потім. Ну, у них там ще он пона вигрібали всього. Ось. Зараз ще й малих прижену. А ті пасуться, а ті пасуться. А от їм подобається. Літо, травичка, супер. Бачите, в нас нема такого великого вигула, як ото буває в людей, що все подвір'я там в траві, ніхто нічого так особливо, ніяких таких декоративних рослин не вирощує. Он, бачите, як у нас це ж батьки займаються професійно. Ось це їхній бізнес, то вони також їх вирощують і на продаж, і для себе. Ось. Тому у нас земля вся зайнята, кожен клаптичок зайнятий, тому що це все копійка, бачите. А щоб для сільського господарства у нас тут такий, ну, така ділянка, сім сусідів навкруги, нема ніякого ні беріжка, ні лужка, нічого. Ось то виходимо з цього становища, як у нас виходить. Тобто кожен клаптик землі, де є зелено, то якось стараємося обгородити, щоб вони могли там пастися, бігати, тому що все-таки для птиці потрібно вигул, потрібна трава і тому подібне. Індичка, йди сюди, зараз я прижену тобі малих. Заспокойся. Дивіться, як туди хоче, бачите, чує, що вони кричать, думає, що це її діти. Ну, комедія. Ну, які ж це твої діти? Ти ж жила зовсім в іншому господарстві. Індичка. Ось, тому таке всяке придумуємо. Там старші курчата, там менші курчата. Ну, робимо для них отакі переносні вольєрчики. Для цих також тимчасові, ось бачите, ось так раз, два, три забили кілки, сіткою обтягнули і все. І вони собі тут, як королі, цілий день собі на сонечку, хочуть заховалися туди під низ, хочуть купаються, хочуть траву їдять. Ну, їм, їм подобається. Я дивлюся, бачите, качка сама завела каченят, одна і друга. Ось, і все нормально. Так, потрібно, до речі, їм ще поїлочку поставити. А де я діла ту поїлку? Там в мене ще поїлка є. Занесу сюди поїлку. Водичку я їм вже ставила, вони сьогодні купалися вже. Ось, просто поставлю водичку, щоб вони цей, ну, пили. Да, індичка, куди ти там уже намостилась? Тож я ж зараз буду гнати. Йди собі погуляй. Не може витримати вже. От уже бандитка. Ні-ні, не підеш.
Фух. Так, он там поїлка є. Зараз ось тут ще одна поїлка. Ці верещать. Ну, зараз підете, зараз, мої зайки. Ці хочуть уже сьогодні знов е, на вигул іти. Зараз водичку поставлю. Та не верещіть! Зараз підете. Майте терпець. Ось водичку набрала каченяткам. Занесу. Що, ідеш туди? Іди. Зараз же ж назад будеш бігти. Нате вам водичку. Все. Все, і отак вони, якщо не буде дощу, то на цілий день. О, все. Щоб сюди ніхто не заліз, і щоб кіт не заліз, і щоб вони не повилазили. О! Так що такі у нас справи, друзі.